Добрий день! Ми з вами планомірно дійшли до вишивки в два кольори. Ось тут я зробила невеличку добірку таких комбінованих швів. І, як ви бачите, для цього підходять комбіновані шви, а також деякі види накладних швів. Зупинимося ось на цьому варіанті. Як ви бачите, складається він з прямого хрестика і колоскового шва. Коліть, будь ласка, на дві ниточки від початку вишивки з лівого краю і почніть формувати рядок хрестиків. Нагадую, як вони формуються. Дві нитки тканини, такий у мене розмір нашого хрестика, виколюю на одну нитку догори і вліво. Ось такий косий виворітний стібок. І накриваємо цього хрестика і виколемо на одну ниточку догори, на одну вправо. Тобто теж косий перехід ось тут. Тобто є два косі переходи. Ось у цьому місці і в цьому місці. І тоді, коли у нас ми правильно сформуємо наші хрестики, виворітна сторона має бути ось така. Ось такий колосковий шовчик розвернений отаким чином. Візьмемо нитку іншого кольору і вколимо на початку формування вишивки і сформуємо хвильку. Дві ниточки з лицевий стібок косий і дві ниточки виворітний стібок. Вони однакові, як ви бачите, то лише цей лягає з лиця, а цей стібочок лягає з виворіту. І ось так ми сформуємо одну сторону. Коли ми дійшли краю, ми розвертаємося і стелимо. Під сформований стібочок стелимо лицевий, а під лицевим з тої сторони виворітний. То є окреме заняття про ламану лінію.
Але нагадала вам, як виконувати. Можна розвернути тканину на сто вісімдесят градусів і знову вишити хрестики прямі. Тоді лише слід урахувати, що виворітна сторона буде мати нахил в інший бік. Одні будуть у вас нахили, нахилені зліва направо, а інші стібочки справа наліво. Як ось в цьому варіанті. І як ви бачите, ця вишивка має такий вигляд, що її запросто можна віднести до ряду двосторонніх швів. Коли будете формувати колодочку, тобто зашивати необхідне вам вільне поле, цього пропуску між рядочками робити не будете. Такий вид комбінованих швів можна використовувати як для оздоблення краю вишивки, так і для формування колодочки, тобто зашивання вільного місця. Бажаю, щоб вам у роботі знадобився. Дякую за перегляд.